Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті сім повідомлень, з них сорок три мають ознаки кримінальних правопорушень.
Співробітниками поліції було задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Співробітниками сектору реагування патрульної поліції було виявлено одинадцять водіїв, які на підпитку керували дорожнім транспортом.
За даними фактами водії притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Вкотре працівники поліції нагадують про правила воєнного стану.
Не порушуйте, будь ласка, комендантську годину, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Не розміщуйте фото воєнної техніки, військових у соцмережах.
Протягом минулих вихідних рятувальники дев'ятого державно-рятувального загону залучалися два рази на гасіння пожеж на відкритих територіях.
Обидві пожежі сталися вісімнадцятого березня. Перша пожежа була о сімнадцятій годині тридцять дві хвилини в місті Покровськ по вулиці Свободи. На гасіння пожежі виїжджали рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні кількості п'ять чоловік особового складу. Пожежа була локалізована о вісімнадцятій годині вісім хвилин і ліквідована о вісімнадцятій годині тринадцять хвилин.
Друга пожежа виникла у місті Мирноград, мікрорайон Західний біля міського кладовища.
Повідомлення про пожежу надійшло о дев'ятнадцятій годині вісім хвилин. Пожежа була локалізована о дев'ятнадцятій годині тридцять вісім хвилин і ліквідована о двадцятій годині чотири хвилини. На гасіння пожежі залучалися рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні кількості п'ять чоловік особового складу. На обох пожежах було знищено по пів гектару сухої трави. Загиблих та травмованих не зареєстровано.
Надзвичайники нагадують, що за спалювання сухої рослинності особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності та може бути покарана чималим штрафом.
Звертаємося до громадян в зв'язку з поширенням пожеж на відкритих територіях не робити такого, тому що це, ці дії тягнуть за собою відповідальність як за адміністративним кодексом за статтею сімдесят сім один і накладання штрафу від трьох тисяч до шести тисяч, і також під час військового стану це прирівнюється як диверсія.
Покровськ, березень, дві тисячі двадцять третій.